Дев'ять квартир не підлягають відновленню у результаті російської атаки шахедами. двадцять п'ятого січня цього року дрон влучив фактично у дах житлової будівлі, що спричинило вибух і наступну за ним вибухову хвилю, яка пошкодила двоповерховий багатоквартирний будинок. Найбільших руйнувань зазнали несучі конструкції споруди. Відновити їх неможливо у тому вигляді, в якому вони були. Під час обстеження житлової будівлі відповідна експертна комісія виявила значні пошкодження будівельної конструкції, а після додаткового обстеження дійшли висновку, що частина другого поверху взагалі є непридатною до подальшої експлуатації.
Розроблений проєкт цього демонтажу, е, частина другого, тобто вирізається другий поверх, всі дев'ять квартир. Е, Демонтаж проводиться вручну з метою забезпечення е, безпеки, щоб не пошкодити будівельні конструкції, що залишились.
До робіт з демонтажу частини житлового об'єкту залучені п'ять одиниць техніки та чотирнадцять фахівців. Даний будинок старого фонду. Тут колись знаходилися військові казарми, але він не має історичного значення. Стіни з ракушняку і дерев'яні балки. Тож проблеми під час демонтажу не мають виникнути, говорять спеціалісти. Шість власників квартир, які демонтують, вже подали заяви на компенсацію.
Власники цих дев'яти квартир, що визнані знищеними, подаються на компенсацію за державною програмою «Євідновлення». Спеціальна комісія при виконавчому комітеті Одеської міської ради вже розпочала розгляд цих заяв та по шести заявам вже є позитивні рішення. За іншими квартирами ведеться робота.
Мінімальна сума компенсації, яку отримують власники знищених квартир за державною програмою «Євідновлення», становить один мільйон вісімсот тисяч гривень за житло у тридцяти дев'яти квадратних метрів, а максимальна – три мільйони двісті тисяч гривень за знищену квартиру у шістдесят сім квадратів. Частину двоповерхового будинку, що залишилася, експерти визнали придатною до проживання. Зараз розглядається питання її капітального ремонту. Замовником цих робіт з відновлення будівлі у даному випадку виступає департамент міського господарства. Вже замовлений проєкт капремонту частини споруди, що залишається.
Зараз проєктувальники визначають міцність будівлі та яке навантаження вона може витримати. Далі буде да, проєктувальники, експертиза, будівельні норми, тобто це процес вже йде, але він трошки е, тривалий.
Демонтаж триватиме до кінця місяця. Орієнтовна дата завершення – двадцять п'яте квітня. Суттєво постраждала внаслідок тієї російської атаки і будівля напроти. Її обстеження продовжується. Наразі готується технічний звіт про стан несучих конструкцій, який, власне, і вирішить долю цієї споруди.